Мене звати Парфулюк Сергій Федорович, вісімдесят другого року народження. Проживаю в Мощуні, Бучанський район, вулиця Лісна, вісімдесят шість. Сім'я, дружина і син вісім років. Проживали, проживали ось тут, в цьому приватному будинку, до двадцять четвертого лютого. Це була маленька прихожа, це була кімната мами, тут була кухня коридорного типу, невеличка. Це була наша з дружиною кімната з дитиною. От там ванна, туалет і котельня. Це, ну, це що ми недавно від, добудували, бо будиночок був післявоєнної постройки старенький. Все, що від нього лишилося. От, якщо цікаво, от навіть батареї, от, як вони поплавились, вигоріли. Ну, двадцять четвертого лютого ми прокинулися зранку, десь в районі шостої години ранку. Дружина якраз збиралась на роботу, бо вона в Києві працює, дуже зарані підіймається. І почули буквально от вибухи в Києві, це зарево. Потім пішли повідомлення, що почалась війна, почався обстріл, там знайомі, друзі телефонували, поки ще був зв'язок. От, десь, ну, дружина лишилася вдома. Я також почав збиратися на роботу, бо у нас офіс тут в цьому населеному пункті знаходиться.
На восьму годину ми приїхали в центр до офісу, і десь, я не пам'ятаю, дев'ята, десята година точно, це полетіла перша хвиля гвинтокрилів, які летіли на Гостомельський аеропорт. Їх було дуже багато. Ну, ми щось нарахували першу хвилю десь півтора десятка чи два десятка, я точно не пам'ятаю. Всі були розмальовані цими буквами вешками. Ну і навіть вони летіли так низько, що видно було, що там сиділи в цих транспортниках військові. От. Ну, зателефонував зразу своїм, щоб лишалися вдома, нікуди не виходили. Потім там почались обстріли сильні. З двадцять п'ятого числа у нас пропала електрика, пропав зв'язок і почалися потихеньку прильоти в село. Перший, по-моєму, був Жердецького Вадима, в будинок прилетіло, ще всім гуртом зібралися, намагались затушити його. А потім воно все пішло по наростаючій, з кожним днем все гірше і гірше. Ми тут були взагалі до п'ятого березня. Спочатку ми ховали дитину, дружину і маму в погребі, потім до сусідів в погріб. От в цьому погребі ховалися деякий час, потім сусіда, в нього більш такий надійніший під будинком погрібу. Дружина з дитиною по декілька годин, а то й півночі знаходились. Далі я не пам'ятаю, якого числа, це, по-моєму, двадцять сьомого чи двадцять восьмого. Ну, люди організувалися і запропонували всьому населенню, там, жінкам, дітям і похилого віку. У нас є Пуща Лісна санаторій, там є підвальне приміщення таке капітальне, і там всім зібратися. Ну, свою дружину з дитиною туди завіз, мама не змогла там бути, ми лишилися тут. Через декілька днів, це вже початок березня, тут вони зайшли і почались, почалася автоматична стрілкотня, вони на БМП-хах сюди заїхали, тут все, все літало, все свистіло, село палало. Навкруги були прильоти, я навіть не знаю, що це за снаряди, чи, чи це міни, чи це арт-снаряди. В сусіда прилетіло на город, не розірвалося.
В родича також в будинок залетіло, снаряд не розірвався, тут розірвався. Потім крайній випадок уже, як в сусіда в літню кухню прилетіло і бахкало на пущі лісній, а зв'язку ніякого не було. Я прийняв рішення, що вивозити своїх всіх. Ми зібралися, ще плюс знайомі, декількома машинами ми звідси виїхали, вспіли виїхати. Ну, проблем з евакуацією не було, просто було до жуті страшно, бо воно в, в хаотичному порядку здійснювався обстріл і не можна було підгадати, підгадати час. От е, якесь затишшя, чуєш, що жужжить дрон, і не знаєш, чи, чи, тобі, чи ти вспінеш вискочити, чи не вспінеш. Але п'ятого березня з самого ранку я зібрав маму, поїхали ми на Пущу Лісну, забрали своїх, зібрали друзів, і ми декількома машинами спіли виїхати. Хоча вже і та сторона села обстрілювалась, і тут, ну, нас вже тут не було, і очевидців також, ну, практично все село виїхало, ніхто не, не в курсі. Але судячи по, по прильотам, от і по батареям, і як розказували хлопці, які у нас тут стояли, що вони тут запалювальними снарядами, тому що і метал весь поплавився, і горіло те, що не могло горіти. От, е, про зруйнований будинок побачили з репортажу служби, по-моєму, бі бі сі. От вони тут проходили і частково захопили участок і ну, побачили, що вже будинку немає. Згорів вщент. Це з цілого будинку, що лишилось. Обгорівши, але цілі. Осколки вон ще навіть в навісі. Ну, то це, що я знайшов в дворі.
Так, бої були отут буквально сто метрів по нашій вулиці, і були наші і тероборона, і військові. Тут, ну, стрілкотня була сумасшедша. Якщо ви бачили, тут, ну, правда, зараз ліс вирізали, він був як покошений. Тобто вони прорвалися через річку Ірпінь, цими Б М П чи Б М Д, я точно не знаю. Ну, перестрілка була шалена. Це от що ми застали. Потім казали, що вони заходили геть аж в центр села, що вони тут і танками каталися, чим хочеш. І от сусідки навіть штаб був, наблюдательний пункт, тут будинок двохетажний, і вони тут були, квартирувалися деякий час. Я не пам'ятаю, якого числа, але їм просто не дали тут закріпитися. Воно так з рук в руки переходило. Емоційно дуже тяжко. Саме більше я хвилювався за своїх рідних, за дитину, але слава Богу, що вона, ну, ще адекватно не усвідомлювала цього всього, що відбувалося.
Скільки років?
Вісім. Єдине, що, ну, от мене мама не витерпіла цього. Ну, я вспів її евакуювати, вона хоч і була тяжко хвора, але її це, ну, можна сказати, добило. Ми встигли виїхати в Тернопіль. Ми шостого, ми дуже довго їхали, ми майже сутки з хвостиком їхали, добиралися без зупинок. Шостого ми приїхали, в обід зразу попала в реанімацію і через пару днів мами не стало. Вона не могла повірити, бо в нас і родина в Росії, і вона казала, що такого взагалі не може бути. Ну, от так. Дуже змінилося. Ну, якщо взагалі раніше я думав, що ми дійсно там от, якісь братні народи, на даний момент я цього взагалі не можу навіть і сказати, і подумати. Ну, ну, воно просто в голові не вкладається, щоб оце так брат прийшов до брата і ми вас хочемо звільнити від чого? Від нашого життя ви хочете звільнити? Я цього не розумію.
Ні, то на, на той момент вони тільки зайшли, вони тут отримали добре і вони відкотилися на дачі. Тобто в той момент вони тут не знаходилися. Потім казали, що їх багато було. Оця вся дорога понад лісом ними була встелена. Коли я повернувся провідати, по-моєму, на Пасху, тут вже електрики робили відновлювальні роботи, газовщики, то тут ще знайшли.
А кого?
Ну, вояку їхнього.
Це він заблукав?
Ну, він вже відблукався, він вже знайшов свій прихисток. Тут дуже багато було розірвано всього, снарядів, патронів. І, як хлопці казали, за хатою тут трьох їх положили, по-моєму, було багато боєкомплекту патронів розірваних і розірвана аптечка, не шеврони, ці ліпучки. Я не пам'ятаю, я ще знайшов цю ліпучку, на бронежилет чіпляється під, під шеврон, там ще куля застрягша була. От. Ну, кажуть, що, що це була їхня еліта, якісь десантники. Тут дуже багато було взірваних патронів, граната взірвана була. Тут їхня аптечка була використана з ножницями, з перев'язочними матеріалами. Взуття якесь було. Там, по-моєму, також знайшли одного доброго руського. Ось, я не знаю, якщо видно буде, оце гільзи взірвані. Ну, вони по, як тут переховувалися, от, і тут їх положили. А потім, напевно, чи зайнялося, чи що, і їхній Б К почав горіти, тут зриватися. Одного хлопця, він переховувався в погребі, застрелили. І ще один, він нас працював водієм маршрутки. Його просто прошила автоматною чергою, але він, слава Богу, вижив. От. Знаю, що від обстрілу на, на дачах там е, сім'я дуже постраждала, дівчинка Ну, її просто розірвало. Ну, так взагалі я не, не вспомню. Ну, були, були такі випадки. Ну, взагалі, ну, ніхто такого не уявляв, я думаю. Можливо, хтось і підозрював, ну, для тверезої людини, для логіки якоїсь адекватної, ну, воно просто не вкладається. Я до, також до останнього не вірив, думав, що вони от просто будуть лякати, будуть показувати, от які вони сильні, що вони от, от зібрали таку групіровку, що от давайте ми будемо торгуватися. Я кажу, чесно, ну це, це був шок, що вони пішли. І як вони сюди швидко дійшли. По-перше, що тоді адекватно дуже тяжко було оцінювати обстановку, і тим більше зв'язок у нас практично на другий день пропав. Інформації практично не було ніякої. Тобто ми керувалися тільки тим, де, де сильніше йдуть обстріли, де воно вибухає. Взагалі ми думали, ну, наше село, воно як знаходиться на, на, на відшибі, що воно не проїзне, що воно далеко. Думали, що вони якось обійдуть стороною. Бо розумі, всі розуміли, що вони підуть на Київ. От, а що тут так буде, ну, ніхто навіть не міг собі уявити. Навпаки, я знаю, що люди з Києва приїжджали, в кого та дача, в кого родичі, вони сюди приїжджали, щоб тут спокійніше, можливо, якось перебути. Ну, так не вийшло. Взагалі, я думаю, що тут кожна восьма хата тільки ціла, можливо, і менше. Тобто процентів вісімдесят-дев'яносто у нас знищено. Про дачі я взагалі мови не веду, бо там практично кожен будинок зруйнований. Дуже мало що ціле. Навіть якщо і цілі будинки, то вони там від цих вибухових хвиль потріскали чи осколками їх посікло. Пожари були страшні. Казали, пожари були страшні, горіло все тут.
Ми переїхали до знайомих в Тернопіль. Там, в принципі, було спокійно, але, як правильно сказати, дуже, дуже, дуже довго адаптовувалися до спокійного життя. Тобто якась машина пролетить, щось грюкне. Ну, воно, воно до, до, до цього часу не відпускає. Дуже радісно. Ми дуже чекали цього. Нас довго не, не запускали сюди. І, ну як, ми рвалися, хоч і знали, що вже нічого немає, але це, ну, все-таки наша земля. Дуже хотілося додому. Відбудовуватися. Треба продовжувати жити. Треба жити і для дітей, і для родини. Взагалі, в основному, ми власними силами стараємося. Так, знайомі допомагають, чимось волонтери допомагають. Ну, від, від держави це, що на дружину і на дитину, як внутрішньо переміщені особи, виплати йдуть. Так, допомоги ніякої. З майна це все, все, що лишилося, це машина, на якій евакуювалися, ну, котру також осколками посікло. І от качелька. Більше нічого не лишилося. Виноград такий тут гарний ріс, от по, по межі все заплетено було виноградом. Перед Новим роком зробив накриття для машини, для дитини от турнік поцепив. От собака в нас була німецька вівчарка. Ось був прильот, стовби дубові, от бачите, от як по- позрізало, просто нічого. Вольєр розклався, ось все пошматовано, от як воно вигризано. Вон, бачите, залізо. Ось, бачите, от торчить. Метал його навіть не достати.